Я так і знав, я просто так і знав, що це не зі мною щось не так, а з клятою Apple iOS і з її смартфонами. Хоча, якщо відверто, я реально налякався. Я думав, що зі мною якась проблема зі моїм здоров'ям, з моїми руками, коли кожного разу я намагаюся щось написати на смартфоні, я постійно роблю якісь помилки. Постійно, я думаю, може це якийсь натяк від мого організму, треба піти перевіритися у лікарів, може щось реально якась проблема. Ви теж помітили, що під час напису повідомлень на клавіатурі iOS ви стали частіше допускати помилки і просто починати все з нуля? Так ось, це не ваша провина. В iPhone знайшли баг, через який усі роблять опечатки. І так, автор каналу, YouTube каналу Мічі Некамічі, якось так його звуть, не питайте, чому він так себе називає, помітив дуже дивну річ. Стандартна клавіатура iPhone іноді вводить не ті літери, які ви натискаєте. І вам це реально не здається. І він це довів на відео зі сповільненою зйомкою в slow-mo. Коли блогер намагався написати фразу thumbs up, iPhone вперто видавав інші літери. Замість U система натиснула J, і на кадрах видно, що палець точно потрапляє по потрібній клавіші. Але клавіатура все одно реєструє сусідню. Я, якщо відверто, не розумію, що взагалі коїться з компанією Apple, з її софтом. Вони так дуже сильно поспішають, що просто помилка, помилка, помилка. Скрізь якісь проблеми. І це реально причина не в товстих пальцях або якомусь захворюванні, а в помилці розпізнавання дотиків. І тепер усе стає на свої місця. Чому навіть найакуратніші користувачі час від часу роблять опечатки і помилки в тексті? В месенджерах, Safari чи нотатках. Apple поки що мовчить. Але система реально, ну, вона масова, вона усіх. І якщо ви давно підозрювали, що iPhone часом спеціально перекручує ваш текст, схоже, ви мали рацію. Вас не глючить. Слух цього тижня. Новий процесор Exynos двадцять шість двадцять від компанії Samsung – це революція. І я не жартую. Samsung, схоже, нарешті це зробила. За даними корейського видання Hanyun, компанія запустила виробництво чіпа Exynos двадцять шість двадцять, який отримує майже половина смартфонів серії Galaxy S двадцять шість. І вгадайте, що? Якщо у вас буде версія для Європи чи Кореї, готуйтеся, Snapdragon вам не світить. А от для США, Японії та Китаю – Qualcomm. І тепер найцікавіше. Усередині Samsung провели тести, і Exynos двадцять шість двадцять просто розніс конкурентів. Кажуть, що він в шість разів швидше за Apple A дев'ятнадцять Pro у нейромережевих задачах, звісно. І на чотирнадцять відсотків потужніший у мультипотоці. І на сімдесят п'ять відсотків швидше в графіці. І це ще не все. Навіть Snapdragon вісім Elite п'ять відстає від нього. Exynos на тридцять відсотків краще по ен пі ю і на двадцять дев'ять відсотків краще по графіці. Я сам не вірю, що це кажу. Тобто вперше за довгий час Exynos не виглядає компромісом. Якщо все підтвердиться, Samsung реально може повернути довіру фанатів до власних процесорів, які роками обходили ці версії стороною. І новий чіп дістанеться Galaxy S двадцять шість і S двадцять шість Плюс. Пам'ятаєте, ми казали, що буде ще якийсь там S двадцять шість Pro, і це буде типу продовження S двадцять шість, ну типу Edge, його не буде. А от щодо Ultra, ще думають. Хоча, скоріш за все, Ultra буде на Qualcomm. І це непогано. Показ усієї лінійки очікується вже в січні, якщо ці цифри правдиві. Цього разу Exynos може стати не причиною для мемів, а приводом для гордості. Компанія Apple знову може відкласти реліз розумної Siri і втратити частину команди розробки штучного інтелекту. За даними журналіста Bloomberg Марка Гурмана, тестувальники iOS двадцять шість крапка чотири висловлюють сумніви щодо продуктивності оновленої Siri, саме тієї, яка мала стати головною фішкою нового покоління iPhone. Якщо реліз знову не виправдає очікувань, ну так каже Гурман, Apple може втратити ще кількох ключових фахівців з команди штучного інтелекту. Але цікаво, знаєте що? Виявилося, що Apple не може випустити нову Siri не тому, що вона прям не може це зробити, а проблема у класичному перфекціонізмі. Компанія не хоче просто чергового чат-бота, а прагне створити справжнього персонального асистента, який розуміє контекст, бачить, що відбувається на екрані, пам'ятає всю історію спілкування і адаптується під користувача. І головне, щоб все це відтворювалося на самому пристрої, без інтернету. Але є нюанс. За словами тестувальників, нова Siri працює локально прямо на смартфоні без хмарних обчислень, і це робить завдання в десятки разів складнішим. Ми це зрозуміло чому. Адже Apple хоче зберегти приватність, але при цьому отримати рівень інтелекту, як у джі пі ті чи Gemini. І Гурман додає, що ключове питання, коли саме штучний інтелект стане вирішальним фактором при виборі гаджета. Apple намагається встигнути до цього моменту, навіть якщо доведеться знову відкласти реліз і прийняти репутаційний удар знову. І, схоже, у Купертино вкотре ставлять не на швидкість, а на контроль. Але з кожним місяцем відставання Siri від конкурентів відчувається дедалі болючіше. Хоча, як сказати, відставання? Це не те, щоб відставання, воно ж, в принципі, не працює. <laughs> Ну, типу, там нема чому відставати. Якщо ти не приймаєш участь у перегонах, то, в принципі, ти і не відстаєш. Такий лайфхак.
А як вам така новина? Штучний інтелект зараз на межі. OpenAI може збанкрутувати і потягнути за собою весь ринок. Зараз ви дізнаєтеся подробиці, від яких ви будете просто в шоці. Щодня chatgpt користуються понад вісімсот мільйонів людей. І лише п'ять відсотків з них платять за підписку. Ви можете собі таке уявити? І це реально головна проблема. За даними Financial Times, річний дохід OpenAI складає близько тринадцяти мільярдів баксів. І здається, ну ніфіга собі, тринадцять мільярдів – це ого-го, яка сума. Но при цьому витрати вже давно перевищують цей рівень. І дуже сильно перевищують. Компанія витрачає просто гігантські суми на розробку моделей, а нещодавно ще й підписала десятирічну угоду на один трильйон доларів з Nvidia, ей ем ді та компанією Broadcom. Це все у межах проекту створення дата-центрів потужністю понад двадцять шість гігават. Тобто фактично OpenAI зобов'язалась платити більше, ніж заробляє всією планетою за рік. І знаєте, до чого це може призвести? Якщо Сему Альтману не вдасться перетворити тринадцять мільярдів річних у один трильйон, компанію може чекати банкрутство. І разом з нею може посипатися уся ей ай-індустрія. Nvidia, Google, Microsoft, усі, хто зав'язаний на новій епосі штучного інтелекту, як такої. Проблема в тому, що вісімдесят відсотків прибутку OpenAI дають саме підписники ChatGPT Plus за двадцять баксів на місяць. Наприклад, я. Мені навіть прикольно це, знаєте, розуміти, що я є частиною такої двіжухи. Якщо користувачі почнуть масово відписуватися, компанії доведеться скорочувати безкоштовні запити або навіть вставляти рекламу в чат. Ви щось написали? Якщо хочете отримати відповідь, подивіться, будь ласка, рекламу. І щось мені підказує, що так воно і буде. Іронія в тому, що доля світової економіки тепер буквально залежить від того, скільки людей готові платити двадцять баксів за chatgpt. І ця позначка буде зростати. Банк Англії вже попередив інвесторів. Готуйтеся до можливої рецесії. Штучний інтелект дійсно змінить наш світ, але ніхто не гарантував, що він його змінить з позначкою плюс. Багато людей підсядуть на нього, багато бізнесів підсядуть на нього, а потім пум, і все впало. Нові чутки. Apple знову переносить свій складаний iPhone. І це дуже погана новина. Зараз ви зрозумієте чому. За даними корейського видання The Elec, Apple стикається з проблемами у виробництві ключових компонентів. Передусім, шарніра, через що реліз можуть перенести аж на весну двадцять сьомого року. Посилаються вони на аналітиків з Mizuho Securities, але до чуток варто ставитися обережно. До запуску серійного виробництва ще щонайменше дев'ять місяців. І за цей час у Купертино можуть ще кілька разів усе переробити, як це в них зазвичай буває. Процес поки що рухається. Foxconn уже створила спільне підприємство з компанією, якось вона там зветься Shinjushin, для випуску шарнірів спеціально для Apple. Тож підготовка йде, навіть якщо не так швидко, як хотілося б. А якщо відверто, хотілося дуже сильно. Чому? Тому що я цього року використовую два смартфони, це iPhone і Galaxy Fold, і я вже починаю розуміти, що ось це неминуче. Складання смартфони – це неминуче. Коли перший Fold вийшов, всі казали, а хто вас просив це робити? Хто вас просив, в принципі, про такий форм-фактор? Не було ж запиту. Це вже сьома ітерація. І зараз я сиджу і розумію, що все ж таки компанії Samsung вдалося, реально вдалося зробити це актуальним пристроєм, бажаним пристроєм. І єдине, що зараз не вистачає ринку складаних пристроїв, це присутності компанії Apple на ньому. Як тільки Apple почне це робити, я думаю, що дуже багато людей, а можливо з часом і всі люди перейдуть до такого форм-фактору. Це реально зручно, повірте мені. А я вам нагадаю, що за попередніми даними, перший складаний iPhone отримує внутрішній дисплей на сім і вісім дюймів, шарнір із рідкого металу і вбудований Touch ай ді. І цінник буде близько двох тисяч баксів, якщо відверто, це не так вже і багато, якщо подивитися в принципі на ціни флагманських розкладачок. Не тільки від Samsung, від інших брендів, китайських брендів, там реально позначка тисяча вісімсот — дві тисячі баксів. І Apple за дві тисячі щось не віриться. Так, схоже, чекати доведеться ще довше, але якщо Apple дійсно доведе цей механізм до ідеалу, то це може стати не просто черговим складаним смартфоном, а новим етапом розвитку всієї лінійки iPhone. Я впевнений, що дуже багато фанатів бренду Apple, вони, скажімо так, вже чекають на це. Вони вже готові. Їм треба нові враження, нові емоції, новий досвід. Те, що це існує все давно на Android, це, ну, нікому не цікаво. Ну, воно так існує на Android, але є купа людей, які користуються Apple Watch, iPad, MacBook, AirPods, і вони хочуть, щоб все це нормально працювало з їх смартфоном, з їх новим смартфоном, що складається. Наступна новина, вона доволі чудова, але є деякі цікаві подробиці. iPhone сімнадцять продається на чотирнадцять відсотків краще, ніж iPhone шістнадцять, і це, схоже, лише початок. Нові айфони стартували просто неймовірно потужно. За даними Counterpoint Research, продажі iPhone сімнадцять у США та Китаї за перші десять днів зросли на чотирнадцять відсотків порівняно з попереднім поколінням. Це величезний стрибок, якщо казати відверто. І найбільше користувачів привабила базова модель iPhone сімнадцять, тобто Apple нарощує продажі доступного смартфону. У нього кращий дисплей, у нього там крута камера, все, що треба, в принципі, звичайному користувачу. І кажуть, що у Китаї на цей смартфон просто шалений попит. Продажі майже вдвічі вищі, ніж у iPhone шістнадцять торік. І справа не лише в залізі. Apple дуже вдало підібрала ціну та потрапила в очікування аудиторії. Але у США злетів попит на iPhone сімнадцять Pro Max. І знаєте, що прикольно? Його купують ті, хто востаннє оновлював свій смартфон ще у часи пандемії. А ось вам і статистика. Тобто ми всі такі, а хто буде купувати iPhone сімнадцять Pro Max? Він же не дуже сильно там відрізняється від iPhone шістнадцять, навіть за дизайном може не сподобатися, та й в принципі iPhone п'ятнадцять все ще доволі актуальний. Ось вам реальний приклад. Кількість людей, які останній раз купували собі новий пристрій, новий смартфон від Apple ще в ті роки, Коли був ковід, їх там мільйони просто. І ось зараз вони всі оновилися. І це вплинуло на попит так, що смартфонів не вистачає, їх неможливо купити. Але є і погані новини. Ну, не те, що погані, вони були доволі очікувані. Незважаючи на те, що iPhone Air почав продаватися в Китаї з відстрочкою на місяць і був розпродано там повністю за дві години, всі партії, їх більше теж нема. Виявилося, що в принципі попит на iPhone Air в порівнянні з сімнадцятим iPhone і сімнадцять Pro Max доволі низький. І Apple скорочує його виробництво. Причому скорочує його виробництво до таких показників, які зазвичай Apple робить, коли намагається повністю скасувати подальший розвиток моделі. Ось така історія. Але якщо вам хотілося придбати собі iPhone Air, ви можете це зробити. Вони є в наявності. І, в принципі, я бачу доволі багато людей на вулицях міст з iPhone Air на руках. Ну, тобто, не можна сказати, що їх так мало продалося. Просто iPhone сімнадцять і iPhone сімнадцять Pro Max продалося так багато, що в порівнянні з ним iPhone Air, ну, продається не дуже успішно. Хоча при цьому Counterpoint Research стверджує, що iPhone Air продався краще, ніж iPhone шістнадцять плюс. Попри затримки з Apple Intelligence і труднощі у сфері штучного інтелекту, Apple впевнено тримає позиції. iPhone досі приносить майже половину всіх доходів Apple. А попит на нову лінійку доводить, що бренд, він не втратив своєї спроможності і своєї магії. До речі, завдяки iPhone Apple уже тринадцятий рік поспіль залишається найдорожчим брендом у світі. Його вартість близько чотириста сімдесят мільярдів баксів. І, здається, попереду лише нові рекорди, тому що аналітики кажуть, що з цього року Apple починає продавати айфонів так багато, як ніколи раніше. І ці позначки будуть лише зростати. Ми з вами живемо в кіберпанку вже зараз, і я вам зараз це доведу. Ви, напевно, чули, що цього тижня Amazon Web Services знову гучно лягла. І це відчули майже всі. Частково зупинились сервіси Spotify, Netflix, Slack, Tesla, навіть деякі системи банків і смарт-будинків. У когось перестали відкриватися двері, у когось синхронізуватися дані з годинника. Але справжній сюр, як завжди, стався там, де його ніхто не чекав. Людей посеред ночі розбудили їхні розумні ліжка. Є така компанія, яка зветься eight Sleep, і вона створює суперпросунуті матраци, які підлаштовують температуру, відстежують фази сну і аналізують пульс, і навіть приглушують хропіння. Дуже крута штука, я хочу спробувати. Проблема лише в тому, що весь цей сонний рай працював і працює через ей ві ес, Amazon Web Services. І коли Amazon зависла, матраци почали сходити з розуму. У когось ліжко раптово нагрілось до максимуму, у когось застрягло у вертикальному положенні, а деякі користувачі взагалі прокинулись від гулу моторів посеред ночі. сі і о компанії вже вибачився, але користувачі зараз слушно запитують, чому моя кровать, моє ліжко перестає працювати <laughs> без інтернету? Це ж не роутер, а це місце для сну. Один із власників навіть виявив, що його розумний матрац за місяць згенерував шістнадцять гігабайт трафіку. І ось тепер просто стає очевидно, у двадцять п'ятому році навіть спати без хмари вже неможливо. Знаєте, хтось грає в кіберпанк на П К, хтось просто його тестує в гаджетах, а хтось намагається на ньому заснути. Як то кажуть, коли лягає Amazon Web Services, прокидається весь світ. На цьому тижні Samsung представила свій екс ар-шолом Galaxy екс ар. Це перший значущий пристрій на платформі Android екс ар, і нам це абсолютно не цікаво. Ну ось реально, абсолютно не цікаво. Ну, Apple вже зробила свій Vision шолом, який став суперпопулярним в деяких там аспектах бізнесу, його використовують реально корпорації. Для звичайних людей він не цікавий, ну і це не дивно, тому що ціна п'ять тисяч баксів, і в принципі ціна обумовлена його характеристиками і його можливостями, але все одно, ну типу для звичайного користувача, які п'ять тисяч баксів. У Samsung шолом коштує дешевше, ну там тисяча вісімсот баксів, набагато дешевше, але знову ж таки, ну нікому це вже не потрібно. Всі, хто хотів погратися, наприклад, в ві ар, там в ігри ві ар, вони вже купили собі Oculus. Мобільний ві ар від Samsung не думаю, що буде цікавий, але цікаво те, що Samsung ще й анонсувала свої розумні окуляри. І ось це вже доволі крута новина. Згідно з джерелами, окуляри Samsung можуть вийти вже в двадцять шостому році, а модель з дисплеєм всередині в двадцять сьомому. Партнери Samsung в цьому це Google та Qualcomm, як завжди. І це означає серйозну технологічну базу. І в принципі навіть перші окуляри без дисплея будуть цікаві. У них буде камера, у них буде мікрофон, вони будуть працювати майже так само, як Meta Ray-Ban, які у мене є, але Samsung це партнер компанії Google, тобто там буде Gemini. І це набагато краще, ніж використовувати ей ай-ку від Марка Закерберга. Я думаю, що я якраз придбаю собі такі пристрої. Зараз є смарт-окуляри у Xiaomi, у інших китайських брендів, але мені це абсолютно не цікаво. Ось абсолютно не цікаво, яка там китайська модель буде працювати. Мені потрібно, щоб це все працювало від компанії Google. І це круто. Або від chatgpt. Тому окуляри від Samsung обов'язково чекаємо, купуємо і носимо. І остання новина на сьогодні. Компанія OpenAI випустила свій власний браузер, який ми начебто чекали. Браузер зветься Atlas, і у нього чомусь іконка Телеграму. Я не знаю, чому вони це зробили. Я потестував цей браузер і можу сказати, що поки що радіти доволі рано. Ну тобто функціональність у нього не така вже і просунута. Він може робити майже все те саме, що робить сам chatgpt, але деякі функції поки що працюють не дуже круто. Наприклад, я заходжу на якийсь веб-сайт і кажу йому: ось ти знаєш все про мене. А chatgpt знає про мене дуже багато. Він знає, чим я займаюся, який контент я знімаю, що щосуботу в нас виходять новини. Я йому кажу, візьми там ось добірку сайтів і пошукай на них матеріал, який, на твою думку, може бути мені корисний і цікавий для випуску новин. Він пошарив, пошукав, видав сорок новин, з яких мене зацікавила лише одна. Я потім сам руками пішов на ці сайти, подивився і знайшов купу прикольних новин, які мені сподобалися. Деякі не пішли в випуск новин, тому що, ну, це не дуже популярна тема для багатьох людей, але для мене була дуже цікава. А в цілому він не впорався з цією задачею. Далі я вирішив спробувати його режим асистенту. Ну, типу, сказав йому: знайди мені ось такий одяг, ось такі параметри, ось таку ціну і спробуй замовити. Він почав шукати, знайшов зовсім не те, що треба, зовсім не той розмір, а ще й адресу доставки вказав невірно. Тому треба все перевіряти. Але гарна новина в тому, що це ж все ж таки такий гарний поштовх компанії Google теж модифікувати свій Google Chrome, плюс додати туди Gemini, і в нас буде вже доволі корисна тема. Конкуренція – це завжди круто, в принципі. І, звісно, у компанії Google досвіду з роботою браузера набагато більше. І Gemini зараз дуже круто розвивається, дуже круто розвивається. Тому, треба сказати, Google молодці. Вони не прогавили момент, не здогнали і зараз можуть конкурувати дуже круто з компанією Сема Альтмана. Друзі, а на цьому випуск новин я завершую. Дякую вам за перегляд, дякую, що долучаєтеся до наших зборів. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. Якщо ви ще не підписалися на канал, підпишіться. Це дуже крутий показник для алгоритму, що вам цікавий україномовний контент. Він буде розповсюджувати не тільки мій контент, а взагалі весь україномовний контент на іншу аудиторію. Так це працює. Дякую за перегляд. До побачення.